Мої вітання, шановні друзі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період 16 по 20 червня 2025 року. А це буде частина друга, в яку входитимуть міста Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Одеса, Миколаїв, Очаків та Рівне. Також на каналі є відео першої частини, там є міста Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми, Житомир. Дякую за довіру до моєї роботи. Обов'язково пишіть мені, з якого міста ви мене дивитесь. Багато мені пишуть, я вам дуже вдячна. Дякую, дякую там, а от пишіть там дякую, таке-то місто. Щоб я бачила, з якого міста мене дивляться, не дивляться. Коментуйте обов'язково, підписуйтесь, хто ще не підписався, натискайте на дзвіночок, і тоді вам будуть приходити повідомлення про вихід моїх нових відео. Також, якщо вас цікавить ваша особиста доля, ваші рідні, близькі, роботи, відносини, переїзди, здоров'я, це все ви можете узнатися у мене в індивідуальній консультації, на яку треба записуватися. Не дзвоніть мені, будь ласка, а пишіть. Іноді я беру, відповідаю. Ну, дуже часто я не відповідаю, коли мені дзвонять. На повідомлення, на смс я завжди відповідаю, пишу там, можливо, не відразу, пізніше. От, але пишу відповідь. В порядку черги всім відповідаю. Ну, давайте почнемо. Ага, почнемо. Карти переплутані. Отак. О. Нічого, зараз потім ми. Так. Місто Дніпро, 16 по 20 червня 2025 року. Що чекає місто Дніпро в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення? Що чекає місто Дніпро 16 по 20 червня? Місто Дніпро.
Дніпро, 16 червня, хай вже так буде. 17 червня, місто Дніпро. 18 червня, місто Дніпро. 19 червня, місто Дніпро. 20 червня, місто Дніпро. Так. 16 червня, місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, тут кажуть, що може бути приліт, тому що карти показали загрозу, розбите серце, влучання, попадання в ціль. На жаль, те, що є. 17. Бачите, тут кажуть, відбиватимуться, все позбивають. Ну, а тепер уточняємо. Лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий берег, правий берег. Тут, кажуть, десь правобережжя, ну, його будуть збивати на підльоті. В районі правого берега, десь там, в передмісті будуть збивати по району. 18 червня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Нема прильоту, не бачу. По району, по області так, але не для Дніпра. 19 червня, місто Дніпро. 19 червня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Що збиватиме? Тут загроза від ППО для правобережної сторони. Бачите, тут знизу карта десятка мечів, що прилетіло. Від уламків, від вибухових хвиль для правобережної сторони. Дивимося далі. Тепер 20 число, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. В саме місто я не бачу прильота, а по передмістю, так, передмістя правобережної сторони там може бути. Туди буде окраїни десь отам. Там може бути прильот. На жаль.
Так, героїчний Нікополь. Зараз будемо дивитися. Нікополь. Що чекає місто Нікополь 16 по 20 червня? Нікополь. 16 по 20 червня, місто Нікополь. Так. Вас там показують, що може бути пожежа і може постраждати сім'я. Жертвеність. В центрі міста може там скинути якийсь, я не знаю чого, бомба чи що. На жаль, полегшення не бачу. Ну, ППО не працює, не спрацьовує. Можуть бути приліти. На жаль, мої дорогенькі. Карти попереджують вас. Марганець 16 по 20 червня. Марганець 16 по 20. Чи буде у Марганець приліт? Іде мені якось з двох сторон може летіти на Марганець, або різні види озброєння будуть летіти в сторону Марганцю. <clears throat> З півночі, де тут щось збивають на півночі, східна сторона щось збиватимуть. І ось сюди летить на південь. Воно якось буде перелетить, десь полетить далі. Можливо, транзитом буде летіти через вас. І полетить кудись далі. Ну, північ і схід карти показали можливий, на жаль, приліт. Реальний. Самар, Новомосковськ. 16 по 20 червня у Самар. Чи буде приліт? 16 по 20 червня, місто Самар. 16 по 20. Чи буде приліт у Самар? Не показують карти, що в Самар буде приліт у ці дні. Слава Богу, нема.
Кам'янське. 16 по 20 червня. У Кам'янське чи буде приліт? Так, Кам'янське, північ, північна сторона, північне передмістя, північне для Кам'янського. Там щось будуть працювати ППО, збивають, бачите, розсипається. Північніше вас. Там, на жаль, може бути приліт. Ну, таке, що збиватимуть. Окраїни, ну, карти попереджують, будьте уважні, мої шановні глядачі. Павлоград, 16 по 20 червня. Діліться моїми відео зі своїми знайомими. Можливо, комусь це потрібно, хтось хоче знати. З земляками. Так, Павлоград, 16 по 20 червня. 16 по 20 червня, місто Павлоград. В південній частині щось може не долетіти, летітиме в сторону вас якась така кругла, ну, похожа на бомбу, щось буде летіти, ну, десь воно впаде в передмісті, отак. Для сходу і півночі, ой, і півдня є загроза. Південний схід, схід, південь. У цій стороні може бути, на жаль. Так, Кривий Ріг, 16 по 20, 16 по 20 Кривий Ріг. 16 по 20 червня, місто Кривий Ріг. Так, 16 червня, місто Кривий Ріг. Ну, давайте подивимося, чи буде приліт. Карти кажуть, що може бути. Тепер дивимося, переходимо дивитися, з якої сторони. Північна частина Кривого Рогу. Чи буде у вас там приліт? У північній стороні. Летітимуть, пролітатимуть над вами, різке пробудження, там щось збиватимуть на півночі вашого міста, буде працювати ППО. Південна частина Кривого Рогу, 16 по 20 червня. Південна частина Кривого Рогу. Чи буде там приліт?
16 по 20 червня. Місто Кривий Ріг. Південна сторона. Щось збиватимуть. Можуть, знаєте, попасти в якесь уже зруйноване споруду, там, що там ніхто не живе, якесь, ну, нежиле приміщення. Може взяти це приміщення на півдні, удар на себе. Недострой якийсь. Тут кажуть, що щось може бути там. Можливо, ППО буде працювати, ну щось там є. Дивимося далі. Західна сторона Кривого Рогу. Західна сторона Кривого Рогу. 16 по 20 на заході. В вашу сторону летітиме, але прильоту карти не показали. Слава Богу, нема. Не бачу. Розвідувальні БПЛА на окраїнах, передмістях будуть працювати. Нишпорити. Східна сторона Кривого Рогу. Східна частина Кривого Рогу. 16 по 20. За межами, можливо, район Криворіжський. Там щось може бути. Но до вас карти не показують. Передмістя може бути, але не в саму східну сторону. Центр. Центральна сторона, частина Кривого Рогу. 16 по 20 червня. У центр. Чи буде приліт Кривий Ріг? Нема. Дякувати Богу, нема. Карти не показали. Пишіть мені, давайте зворотній зв'язок, задавайте цікаві запитання. Верхівцево. Верхівцево 16 по 20 червня. Верхівцево. Чи буде у Верхівцево приліт?
За межами міста можуть бути там дринчалки літати. Саме Верхівцево приліта карти не показали. У ці дні, дай Бог. П'ятихатки, 16 по 20 число. Так, 16 по 20 число. П'ятихатки червня. 16 по 20 червня. П'ятихатки. У вас там щось кошмар на вулиці В'язів випала карта, що може бути, летітиме в вашому напрямку. Тут активність по відношенню до п'ятихаток у ці дні, 16 по 20 число. Показують, що летітиме в вашому напрямку. Ну, прильоту карти не показали, але щось за межами вашого міста, можливо, район там дуже близько, північніше, там, кажуть, щось буде така бойня. Будете чути канонади, громихання, це все підстрибувати будете, на жаль. Карти показують так. Вільногірськ, 16 по 20 число. 16 по 20 червня у Вільногірськ. Чи буде приліт? Так, Вільногірськ, 16 по 20 червня. Місто Вільногірськ. Південь, схід Вільногірська і південна сторона, там кажуть, що може щось бути. Може бути, на жаль. Якийсь секретний об'єкт, і туди може бути прильот. Там показують, що може бути Вільногірськ, східна сторона. Будьте обережні. Підгородне, 16 по 20 червня, місто Підгородне. 16 по 20 червня, місто Підгородне. Так, Підгородне. До вас карти не показують, що прилетить. За межами так, в саме місто карти не показали прильоту. Слава Богу, нема. Жовті води, 16 по 20 червня. Місто Жовті Води. Чи у Жовті Води буде приліт?
Летітиме, але його будуть перехоплювати. До вас приліту нема. Кажуть, якийсь наводчик там у вас живе, який коригує. На місці прильотів оцих ППО може бути пожежа. Нічого так іде, що у цієї людини, який наводчик, в нього як усиновлена дитина. Як дитинку взяли десь із будинку дитячого, щось таке. Опікун. От типа такого. Угу. Ну, хтось, може, почує мене, подумає. Щось, можливо, ця інформація вам підкаже. Синельниково, 16 по 20. Та що ж таке? Так, місто Синельниково, 16 по 20. Так, ладно, я так розберусь. 16 по 20 червня, місто Синельниково. Чи буде приліт у Синельниково 16 по 20 червня? Так, Синельниково. Так, Синельниково, Синельниково, Синельниково. По краям, так? Може, щось збиватимуть. Но у цілому, такого, знаєте, щоб сказати, що да, тут прям 100% тут цього нема. Ну, збиватимуть по окраїнам, і тут кажуть, що на фоні цього збивання може бути пожежа. Якась жінка може постраждати. Жінка така живе на сході вашого міста, вона як хвора літня жінка, тут кажуть, літня жінка така повненька, ну, східна сторона. Тут кажуть, ну, може бути, щось якась постраждала. На жаль. Так, хай все буде у вас добре. Одеса 16 по 20 червня. Чи буде у Одесу приліт? 16 по 20 червня у Одесу прильот буде?
Південь так показують. Південь так. На півдні, на жаль, може бути приліт зі сторони моря, але, воно, кажуть, якось не досягне своєї мети, та той літаючий об'єкт, той снаряд чи бомба, не дай Бог, якась, ну, летітиме. ППО буде працювати на півдні вашого міста. Миколаїв, 16 по 20 червня, місто Миколаїв. Чи буде у Миколаїв приліт? Що збиватимуть, ну прильоту не показали. ППО буде працювати в передмісті на окраїнах. Очаків, 16 по 20 червня. Чи буде у Очаків приліт? Так. 16 по 20 червня, місто Очаків. Ну, південь, бачите, відразу. Південь тут каже, що може бути південний захід, отак. Південь і захід. Отут мені показують, загроза є. На жаль. Рівне. 16 по 20 червня. Місто Рівне. 16 по 20. Чи у Рівне буде приліт? 16 по 20 червня, місто Рівне. Угу. Дивіться, що вам іде. Схід, піде північний схід. Північ, схід. Ви знаєте, щось тут на північному сході може бути прильоти, можуть там щось збиватимуть, ППО буде працювати. Це для Рівного. Інформація, на жаль, така. Ворога плани є на вас. У ворога є плани на вас. <clears throat> Досить серйозні.
<coughs> Так, в першій частині я дивилася комбінований обстріл України. Зараз подивлюся ще в цій частині. Так, 16 по 20 червня. Чи буде комбінований масований обстріл території всієї України армією РФ? Всієї території я не бачу. Вибірково схід, південь. Там по фронтовим, отам. Ну тут прям, щоб всіх обстріляли, 16 по 20 карти тут, слава Богу, не показують. Отакий таропрогноз у мене, шановні глядачі. Давайте мені зворотній зв'язок. Коментуйте, пишіть, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, тоді ви не пропустите мої нові відео. Бережіть себе, кому треба особисті ваші питання якісь дізнаватися, то звертайтеся в порядку черги, всім відповідаю. Дякую за увагу. Мирного неба і нашої скорішої перемоги вам всім-всім бажаю.